Всім доброго дня. Сьогодні двадцять друге листопада, двадцять четвертий рік. От сьогодні вже в нас на Хмельниччині засніжило. Вчора в Києві сніг був, а сьогодні вже в нас. От, дивіться, на полікарбонаті вже гарно сніжку впало. О. І це він, я його не скидаю, бо навіть трошки тепліше буде, якщо на ньому сніг. Світла хватає, у мене дві сторони теплиці відкриті. Так, заходимо зараз всередину. Десь там раєчка в мене. Сьогодні буду вам розказувати цікаве. Зараз поки не палю, у нас світла немає. Вечором буду палити.
Всім доброго дня.
Раєчка, привіт.
Сьогодні хочу вам розказати за такий цитрус лайм. Хоча, хоча ми завжди думали, ти думав, що це лайм, правда?
Ну да, каферс, каферський лайм, думав.
А я вчора так, а я вчора включила розумну, думаю, почитаю за нього, хоча про нього дуже мало інформації знайшла. Но це не є лайм, це не справжній лайм.
Десь який в нього листочок.
В нього дуже цікавий листочок вісьмерочкою йде. Він такий ніби як, от покажи на молоді, ніби полірований прям.
Ну, молоді взагалі красиві. Ну, от, такі поліровані. Це що таке замостилося? Класний.
Він належить до роду папеди. Я все думаю, що це таке папеда? Я почала шукати ту папеду, що це таке папеду? Це так, це рід цитрусових, але в них від, дуже товста шкірка. Так само в лайма каферському, ми так і кажемо на нього лайм, в нього також е, шкіра бугриста і тверда. Ми використовуємо на Україні, бо ми українці, ми навчилися використовувати все. Ми його і їмо, е, і сік використовуємо, і серединку, все. А от, наприклад, де він походить з Азії, туди Таїланд, більшість його в Таїланді використовують, азіати, то там найцінніше це є листочки. Там не так ціняться плоди, як листочки. В них плоди взагалі рахуються неїстивні, там тільки шкірку збирають цедри, бо з цедри роблять масла всякі. А, а в них саме найцінніше це листочки. Так як в нас лаврове листя, вони його додають скрізь. Все. І в кулінарії, і в медицині, і в косметології, ну скрізь. Дуже, дуже воно в них там в попиті.
Ну, цей листок також, щоб його розламати, потерти, то, мені кажеться, в нього найсильніший запах.
А знаєте, для чого я вчора теж таке прочитала, що його дуже класно в ванну додати. От хто любить, да, купатися з цими, собі купляє там ефірні олійки, додає там запах якийсь, то каже, хватає от два листочка розімняти і додати в ванну, і купатися з ним, це просто бомба.
Ванну? Угу.
Хто любить гострі оці страви, також додають його в різні.
Ну, він належить до е, несправжніх лаймів, але, але папеда сама походить колись далеко-далеко від, до роду лаймів. Хоча в, з наукової точки, то це не справжній лайм рахується. В лайма повинна бути тоненька-тоненька шкірочка і багато соку. А в ньому, наоборот, велика груба шкірка і мало соку.
Зараз я дам тобі ножа.
Поки, зараз ми його розріжемо, подивимося. Бачите, шкіра груба на нього. І м'якоті. А пахне, боже, який запах в нього.
Ого, добрий запах.
Ну, вже отакий він, бачите? Ну, соку, соку є, соку хватає, подивіться.
О, сок є.
Соку хватає, але е, я ж кажу, що він в них більше цінний за листя, чим за плоди. Але я кажу, ми, українці, навчилися нічого не викидати, все використовувати. От свиню ріжуть, то нічого не викидають, хіба желудок на сальтісон не роблять. І то сальтісон з нього роблять.
Да, у нас таке.
З кишок жир перетоплюють полезно, <laughs> середове зашивають корисно. Ну, коротше, все, нічого не викидається, правда? Кров кров'янку роблять. <laughs> Я кажу, що ми зо всього знаходимо користь. Боже, який запах такий стоїть, я розріз.
А ти виробила, зараз такий запах стоїть.
Такий запах стоїть. Ну, я кажу, що навіть от ванну собі прийняти і вляти в оцих пар. Ну, ось цієї шкірки роблять іменно олійні е, масла дуже використовують.
Угу.
Боже, запах.
А я? Ага. А я люблю його в чай. Хоча ти кажеш, що він не їстивний, вони кажуть азіати. А я люблю його в чай, бо дуже тоді чай ні з чим не зрівняти, з ніяким цитрусом.
Ну, і бачиш, вони теж додають, та там навіть не плоди, його можна листочки, але ми листочки жалкуємо, ми не обриваємо листочки.
Хоча листочки він, він гарно росте. І якщо йому підходить, от отакий саджанець, він виростає за, за вісім місяців.
Е,
Ось такий саджанець.
ну, дивіться, е, що він любить. Він не любить двору, це ми випробували. Цього року він у нас на дворі взагалі не ріс. Він не любить двору. Мені кажеться, він більшість любить квартиру, будинок, ну, закрите поміщення, тепле, закрите поміщення. Е, на дворі він у нас не ріс. Не, чи він перемокав, чи що, я не знаю, що йому там, ну не підійшло, коротше. Е, любить збризкуватися, дуже любить збризкуватися. І не любить так само, це все те саме, не переливатися він не любить. І що він не любить, це кліща. Він, от кліщ на ньому, якщо появляється,
Ну, звісно, для кліща отакий листочок. То це взагалі для нього модно хавати. Ду... Да, дуже, дуже класний листочок.
вісьмерочка, дуже цікавий.
Як відполірований, так як ти казала.
Тому його полюбляє кліщ.
Його продають, я бачила навіть і в пакетах е, висушений, і в пакетах, ну так як нас лаврушку продають, прям складений в пакеті.
Да?
В них ну, такий запах, я от зараз, в мене руки, е, е, знаєте, чим його запах? От я теж, от зараз я почула цей запах. Е, змішаний з чимось бергамот, е, мандаринка легка і ще чогось.
Апельсин?
І апельсина, по-моєму. От такий якийсь запах в нього. Мені навіть більшість такий бергамот з чимось він мені від, віддає. Правда?
Да.
От руки я от зараз, ну я не можу просто не передати, який запах. Да. Так що от, у нас є да, чотири штучки.
Небагато, пару штук є.
Хто бажає, можете писати у Viber. Ми відправляємо, поки ще нема таких морозів.
А ще покажи, там десь з двору був один стояв.
А ну, я ж не знаю, ти йди подивися, де ти там його поставив.
Є ще з двору. От вам покажу, як двір йому дає. Вот він.
Ну, хоча відходив вже, пішов.
Да, да.
Він не пропаде, ну і не живе, коротше.
Вот. І от. Ну, листочки у нього вже все, теж такі зелені-зелені.
Ну, я думаю, що він
Ну, в теплиці він гарно росте.
відійде на другий рік, де все добре.
Да, да.
Так що отакі, отакий у нас є ще також цитрус. Ну, він цікавий. Ну, з усіх, Вітя його дуже любить.
Каферський, да.
Каферський. Він як дозріває, от бачите, два плодіка, він відпадає сам. Він тако пух і відпав. Він має тако доходить до такого світло-салатового кольору і відпадає зразу.
Дивіться, які листки у банана.
У нас такий сьогодні сніг,
А бананові холодно. А є класні листки, от молоденький банан вообще.
десять градусів тепла в теплиці, але...
Роса. Ще про нього треба розказати.
А, а вон, бачиш, він вже починає жовтіти.
Да, ага. От Роса він такий, як апельсин.
Червоний має бути. Ну, на вкус як лимон, звичайно.
Ну, це є лимон?
Ну так, да, але це колір у нього іначе. Це вже буде в окремій історії.
А в тебе вони є, в тебе нема ніби роси, чи є пару, пару штучок є, да?
<laughs> Є щось там пару штук. Ми цього року, я кажу, не просто не було що щіпляти, а є багато маленьких. Маленьких і дасть Бог, якщо головне, аби був мир і спокій, і будуть на другий рік, все буде добре.
Да, ну куди, куди отаке?
Головне, щоб перезимувати нам цю зиму.
Да, немає. Світло виключають, я думаю, це кругом так по Україні. Ну нічого, прорвемося.
Все, друзі, до зустрічі.
А ось ще збоку е, такі вой у нас є е, коломандинка привита е, з цим Нацудайда і де, де бразильський.
На Цудайда. Бразиль, бразильський.
Три на одному ще.
Три на одному, дерево сад.
Ми просто Вітя мав його поставити на місце, і ми не поставили, та вже так і покажемо.
А ти його рекламнула його, да?
<laughs> Вже його покажемо. У нас е, сьогодні е, з Вітьом рівно шістнадцять років сімейного подружжя. Я йому хочу сказати, що я дуже сильно люблю. І дав би Бог, що нам ще п'ять разів по шістнадцять <laughs> прожити разом.
<laughs> Ой, дякую, моя Раєчка, я тебе теж кохаю. Дасть Бог, все буде в нас добре.
Головне миру нам і спокою.
Все, друзі, до зустрічі.
До зустрічі.